Як почати користуватись платформою М2М? Почніть з трьох простих кроків для відстеження вашого транспорту. Зареєструйтесь на платформі, додайте об'єкти, відстежуйте їх на мапі. Для реєстрації вкажіть вашу поштову скриньку, бажану мову інтерфейсу та вигадайте пароль. Підтвердьте свою поштову адресу та авторизуйтесь на платформі. Відстежуйте ваші авто, додавши їх як об'єкти моніторингу. Перейдіть на вкладку «Об'єкт» та додайте новий пристрій. Вкажіть його назву, унікальний ID, імей трекера, тип та модель трекера. По інструкції налаштуйте трекер на сервері виробника. Готово. При правильному налаштуванні об'єкта дані відобразяться на платформі після отримання першого повідомлення від трекера. Вітаємо! Ви стали користувачем IoT платформи М2М. Дякуємо, що обрали платформу М2М. Приємного користування!